Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє недільне Євангеліє, дорогі во Христі, брати і сестри, розповідає нам про подію, яка мала місце в місті Наїн, що неподалік від міста Назарета, це приблизно 8 кілометрів, саме від того міста, де проходило дитинство нашого Господа Ісуса Христа. І ось Господь входить у це місто Наїн і зустрічає похоронну процесію. Зустрічає гурт людей, які супроводжують останню дорогу на місце спочинку померлого єдиного сина у матері, матері вдови. І ось Господь зупиняє цю процесію і звертає найперше свій погляд на матір, на засмучену, заплакану, згорьовану матір і промовляє до неї: «Не плач». Знаєте, оце слово «не плач», я певен того, що не раз чула ця жінка з тієї миті, коли пересталося битися серце її сина. Але чи могло заспокоїти це слово серце матері? Звісно, що не заспокоювало воно, тому що лунало воно із уст людей. І тільки зараз, коли воно пролунало із вуст самого Господа, серце її заспокоїлося. Не раз я собі міркую, чому людина плаче, і взагалі, що таке плач? Коли людина плаче? За яких обставин людина може прослезитися? Ви знаєте, я пригадую своє дитинство, наше село, в якому я народився, в якому я виростав, там, коли помирала будь-яка людина, це була трагедія для всього села. Це плакало все село. Я пригадую, мене малим брали на похорони, і я дуже себе некомфортно там почував саме тому, що всі плакали. І навіть якщо ця людина померла похилого віку, все рівно плакали. І я собі не раз зараз з думкою про те своє дитинство думаю, чому зараз люди не плачуть? Або чому зараз люди так рідко плачуть?
З чим взагалі це пов'язане? І мимоволі приходжу до тієї думки, що все ж таки плач – це те, що пов'язане з серцем людини. Людина плаче або не плаче, як зачасно плаче, можливо, хтось таємно плаче, про це ніхто не бачить. Але всі оці емоції, пов'язані з плачем, вони безпосереднє відношення мають до нашого серця. І чому ми нині не плачемо? Чому нині є такі похорони, які взагалі ніхто не плаче? Навіть подекуди, може, і раді, що вже відійшов. Тому що серця людей ожорсточилися. Серця людей стали кам'яними. Серця людей не здатні до співчуття, любові і милосердя. І ось що відчуває мати, коли хоронить свого сина. Напевно, ті відчуття, все те, що відчуває мати, ніхто інший відчути і не може. І зрозуміти її до кінця не може ніхто, хіба самому прийдеться це пережити. Єдиний Господь знає серце людини і знає, що там відбувається в серці. І саме тому Господь звернув увагу на оцю згорьовану мати і сказав до неї перш за все: не плач. Ви знаєте, напевно, сам інстинкт матері з моменту, коли вона виношує у своєму лоні дитя під серцем своїм, і до того моменту, поки б'ється оце серце матері, доти вона дуже є чуйною до своєї дитини. Вона відчуває, коли дитина хворіє, навіть на відстані. Вона відчуває, коли в дитині якесь горе, навіть на відстані. Вона відчуває, коли в дитині є якісь проблеми, якісь біди, якісь скорботи.
Що відбувається з матір'ю, коли вона бачить, що дитині загрожує якась небезпека? Чи то навіть небезпека смерті загрожує? Мати готова собою прикрити ту дитину. Мати готова взяти на себе весь цей тягар, лиш аби не постраждала дитина. Щось отаке відбувається в серці мати. Ми не можемо до кінця цього збагнути, але я пригадую такий випадок, знаєте, в березні 2011 року в Японії був потужний землетрус, під час якого загинула дуже велика кількість людей. І коли рятувальники добиралися до тих розвалин, до одного із розвалин будинку, вони побачили бездиханне тіло молодої жінки, яка стояла в дуже дивній позі, стояла на колінах, так наче молилася. І коли вони добралися до тієї жінки, вони були здивовані. Один із перших рятувальників, який добрався туди, промовив: «Дитина! Тут є дитина!» І всі інші рятувальники миттєво допомогли розібрати всі ті уламки, щоб добратися, власне, до того місця. І коли вони добралися, вони були дуже здивовані. Вони були здивовані, бо побачили, що лежить трьохмісячна дитина, і мати собою прикрила цю дитину в такий спосіб, вберігаючи її від смерті. І дуже здивовані були, коли побачили поруч ще мобільний телефон, на екрані якого було текстове повідомлення висвітлено: «Якщо ти виживеш, пам'ятай, що я люблю тебе». Це вразило всіх, хто читав цей текст на мобільному телефоні, кожен прослезився. Кожен був вражений тим, що мати з собою закрила дитя, щоб вберегти їй життя, тій дитині. І саме тому серце матері, воно найбільше здатне до таких жертв.
І ми чуємо в сьогоднішньому євангельському читанні, як Господь на цьому акцентує увагу. А далі промовляє до померлого: «Юначе, тобі кажу, встань!» І померлий встав із ложа свого, і радості тієї жінки, яка щойно була згорьована, яка була сплакана, яка була сповнена жалю і скорботи, не було меж. Її серце сповнилося радості з того, що вона побачила знову свого сина живим. І ось, дорогі во Христі, оце євангельське читання сьогоднішньої неділі, воно спонукує нас до тієї думки не тільки про фізичну смерть, не тільки про те, коли мати проливає сльози над померлим сином чи дочкою, але коли мова йде і про духовну смерть. Скільки сьогодні матерів проливають сльози, бачучи неправильне, недобре, неблагочестиве життя своїх дітей. Вони не можуть вплинути на дитину. Вони не можуть перемінити життя цієї дитини. Але дуже прикро, коли мати є глибоко віруючою християнкою, чи взагалі батьки є глибоко віруючими, і вони добре розуміють, чим може закінчитися таке життя. Життя дитини, що живе в гріхах. Вони добре розуміють, що кінець – це не просто смерть фізична, це смерть вічна. І ось нерідко такі матері проливають сльози і просять у Господа помилування. Нерідко просять про те, щоби Господь торкнувся своєю благодаттю того зачерствілого у гріхах серця та перемінив його. Адже тільки Господь має таку владу, і тільки Господь є той, хто зціляє розбиті серця. І тому, дорогі во Христі, важливим є завжди скрізь і всюди про це пам'ятати. Так Господь може і розбудити із сну гріховного того, хто сьогодні перебуває в такому летаргічному, духовному чи то гріховному сні.
Пригадується мені молитва однієї матері, яка просила Господа і казала: «Господи, я волію побачити свого сина померлим, чим бачити його в стані смертного гріха. Бо я знаю, що як помре мій син фізично, але духовно буде жити з тобою в вічності. Та добре знаю, що коли він перебуватиме в стані гріха, він прирікатиме себе до вічної погибелі. І смерть тіла розлучить його не скільки з цим видимим світом, як розлучить навіки з тобою». Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, часто ще буває і материнська любов сліпа. Нерідко матері так люблять своїх дітей, що жаліють їх до молитви. Ми навіть бачимо, сьогодні падає дощ, і що? Змінилася погода, і що? Відразу менше дітей у церкві. Чому? Тому що батьки пожаліли, най полежить, най відпочине. Іншим разом піде. Наступну неділю дитина піде до церкви. Хай сьогодні відпочине. І ця сліпа материнська любов часто є пагубною в справі спасіння душі. Адже ж місія батьків заключається не тільки народити дітей для цього земного життя, але і виховати їх для вічності. Як би ми не забезпечили своїх дітей в цьому земному житті, які б ми не створили для них умови, все рівно це земне життя триває декілька десятків років. А що далі? А далі вічність. А якою буде ця вічність? Часто це залежить від того, яким було це земне життя. А яким було це земне життя? Здебільшого воно було таким, як настановили, як врозумили, як виховали, що зуміли прищепити в дитинстві батьки нам. І це дуже важливо про це пам'ятати. Тому що серце матері сповнене любові, але разом із цією любов'ю має бути інший момент, який дуже важливий, це відповідальність за цю людину, яка народжена нами, передусім перед Богом.
Коли ми будемо усвідомлювати свою відповідальність перед Богом, тоді ми будемо зовсім по-іншому ставитися до своїх дітей. І ось тому, дорогі во Христі, сьогоднішня недільна проповідь, недільне наше, щойно прочитане Євангеліє, повинно нас спрямувати на те, що найнеобхіднішим є в справі спасіння наших дітей і що найнеобхіднішим є в справі спасіння нашого. Ми чуємо про смерть дуже часто. Ми звикаємо до смертей. Ми чуємо, як помирають молоді люди, як помирають воїни на полях битви, як помирають діти і молодь в дорожньо-транспортних пригодах. Ми чуємо, скільки людей закінчує життя самогубством, безпідставно перериваючи нитку свого земного життя. Ми так звикаємо до цієї сумної статистики, що смерть стає для нас буденною. Але, дорогі во Христі, не так страшною є ця фізична смерть, як смерть духовна. Ми не раз спостерігаємо на похоронах про те, як померлий вже не відчуває ні холоду, ні спеки, ні спраги, не хоче ні їсти, ні пити, навіть не відчуває запаху квітів, які приносять до померлого. І подібною є духовна смерть. Бо коли людина перебуває в стані духовної смерті, людина не відчуває потреби в молитві. Людина не відчуває потреби в читанні священного Писання. Людина не провадить ніяких духовних практик, бо не бачить в цьому, не відчуває в цьому ніякої потреби. І це і є ознакою духовної смерті. Якщо хтось із вас не відчуває потреби в молитві, якщо хтось із вас не відчуває потреби у читанні священного Писання, якщо хтось із вас не відчуває потреби в таїнствах церкви, це є вкрай небезпечний стан для душі. І якщо ваша душа ще не є померлою, то є близькою до духовної смерті. І цей стан є найнебезпечніший. І саме тому апостол Павло каже: «Встань, сплячий, хай Христос воскресить тебе». Що треба, щоб сьогодні оте закам'яніле, зачерствіле серце стало м'яким, наче віск?
Що треба сьогодні зробити для того, щоб те серце розчулилося, щоб те серце розжалобилося, щоб те серце призналося у своїх пороках гріховних перед Богом? Такій людині треба найперше слово. Яке слово? Слово Боже. Слово, яке міняє серце людини, яке пом'якшує серце людини, яке спонукає людину передусім до покаяння. Я вже не раз згадував про те, як багато наших місіонерів проводять духовну роботу по тюрмах, по виправних колоніях. І як багато людей, які провели більшу частину свого життя в виправній колонії, в одну мить Слово Боже торкається їхнього серця, і вони міняють своє життя. Нещодавно буквально я чув, як один місіонер розповідав про те, що вони везуть гуманітарну допомогу в Херсонську область. Там, на ті території, які ще недавно були окуповані, де суцільна руїна, де знищені будинки, де люди не мають що їсти, не мають питтєвої води, де люди мають потребу в якихось елементарних найнеобхідніших речах. І каже, коли ми приїжджаємо туди, ми привозимо їм оці всі речі першої необхідності і роздаємо їм Євангеліє. І один із них розповідає, каже, я почав просто, відкрив Євангеліє і почав читати. Ви би не повірили, яка велика спрага у цих людей до Слова Божого. Вони стають навколо мене і слухають. І збільшується число тих людей, які слухають Слово Боже. Збільшується їхнє число, збільшується, збільшується. І каже, з декілька десятків переросло на декілька сотень. Певно, всі люди, які були в селі, прийшли слухати Євангеліє. А після того я їм кажу, люди, а тепер я вам роздам. Ви собі зможете вдома читати це Слово, Слово Боже. Уявіть собі, що люди, які не мають питтєвої води, які не мають хліба, які не мають їжі, які мають необхідність в найнеобхідніших речах, але поруч з тим їхня душа спрагла Слова Божого.
Уявіть собі тепер, проведіть паралель на нас, на наше село. Скільки в нас релігійних конфесій, скільки в нас храмів, і в нас при церкві кожної неділі є недільна школа по вивченню Святого Письма, де читається Святе Письмо, де тлумачиться Святе Письмо. І як багато є людей, які ще не були жодного разу. А сьогодні, як Бог дозволить, буде вже 621 урок недільної школи по вивченню Святого Письма для дорослих парафіян. Це говорить про що? Це говорить про те, що ми сьогодні не просто хлібом перенасичені. Наше серце є кам'яним, черствим і неготовим. Тобто таке, яке не бажає чути Слова Божого. В інший випадок Слово Боже не торкається наших сердець. Воно проходить мимо, подібно як тій притчі ми чуємо про сіяча, що впало на кам'янистому ґрунті і було повідзьобуване птахами небесними. Наскільки це важливо, щоб ото серце, яке є черствим, стало м'яким, як віск. Щоб те серце, яке є кам'яним, щоб воно пом'якло. І тому каже Господь в пророка Єзекіїлі, про це читаємо: «І переміню їхнє серце. Їхнє серце кам'яне заберу і вкладу плотське серце. І дам їм духа свого, і будуть вони моїм народом, а я буду їхнім Богом». Чи хочеш ти, брате і сестро, щоби твоє серце Бог змінив? Чи хочеш ти, брате і сестро, щоби Господь став володарем твого життя, а ти і всі твої потомки стали народом Божим? Чи, може, ти хочеш залишитися із таким серцем, як залишилися люди в Содомі і Гоморі? Як залишилися люди, вибравши гріх, а не волю Божу, вибравши беззаконня, а не благочестя, вибравши творити в цьому земному житті свою волю, а не волю Божу. Тому, Господи, будь нашим Богом, а ми хочемо бути Твоїм народом. Амінь. Слава Ісусу Христу!